Хочете укласти шлюбний договір, але не знаєте, як це зробити? Шлюбний договір – це угода, яка укладається в письмовому вигляді між подружжям, які знаходяться у зареєстрованому офіційному шлюбі, або між нареченими. Даним договором регулюється та визначаються майнові питання. Шлюбний договір він укладається у письмовій формі та підлягає нотаріальному посвідченню. Що ж може містити шлюбний договір? У такому договорі подружжя або наречені вони можуть визначити усі питання, які стосуються нерухомого або рухомого майна. Так само порядок користування майном, житлом, яке було придбане одним із подружжя до шлюбу. Також порядок вселення, виселення та користування цим майном. А так само визначити порядок та розмір права на утримання та інші важливі аспекти, які стосуються майнових прав та обов'язків подружжя. Розірвати шлюбний договір можна за рішенням суду або за спільною заявою подружжя, яка подається нотаріусу про відмову від шлюбного договору. Шлюбний договір – це є дуже важливий документ, який може вас захистити юридично в разі, якщо він складений вірно. Не варто халатно або байдуже ставитися до укладення такої угоди. У разі, якщо у вас є потреба в укладенні шлюбного договору, звертайтеся за допомогою до нашого адвокатського об'єднання.